Мої вітання, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні 30 червня 2025 року. Цвітуть конюшини. Ще можна побачити конюшину польову, конюшину ось польову і конюшину повзучу, конюшину білу. І та, і та вміє фарбувати писанки. І та, і та лікувальна рослина. Конюшина польова, котики, уміє фарбувати писанку в лимонний відтінок. А ось ця біла конюшина фарбує у спокійний бежевий відтінок. Цвітуть конюшини в розповні літа. Різниця між ними у тому, що котики люблять сонце, а конюшина повзуча – півтінь.